Українська мова, наче сад. Квітучий, співочий, сповнений барв і ароматів. У ній є все. Від ніжності колискових до жвавості жартів, від глибоких прислів'їв до веселих примовок. Це мова, якою можна і освідчитись у коханні, і влучно підколоти сусіда. І так попросити борщу, що відмовити неможливо. Ось декілька цікавих фактів про мову. Українську мову називають однією з наймилозвучніших у світі. Кажуть, що коли ми сваримось, це звучить так, ніби ми співаємо колискову. Не нервуй мене, бо я тобі такою колисковою заспіваю, що будеш цілу ніч рахувати баранців. У нас є десятки назв для простих речей, наприклад, взуття: чоботи, мешти, кирзачі, капці, постоли. І кожен зі своїм характером. Тільки українець може сказати: "Взуй мешти, а то у капцях на вулицю не виходь. Сусід подумає, що ти в село зібрався". Деякі українські слова не мають аналогів у світі. Наприклад, барвінок чи буркіт. Спробуй перекласти англійською "буркіт муркоче" і побачиш, як перекладач зламає голову. У нас можна сказати піду, пішов би, пішов би ж, пішов та пішов би ж бо. І все це різні відтінки одного руху. Тільки українець може ще півгодини пояснювати, що він уже майже вийшов з хати, хоча досі шукає другу шкарпетку. Українська дозволяє лагідно змінювати майже будь-яке слово. Сонечко, рибонька, хлібчик. Навіть картопля у нас не просто картопля, а картопелька. І ти вже на неї не можеш сердитись, навіть якщо вона пригоріла. Паляниця – це не просто хліб, а мовний пароль. Це слово стало своєрідним детектором правди. Бо якщо хтось каже "паляниця", то вже не до обіду. Час викликати сусідів на підмогу. Українська мова – це не просто засіб спілкування, а жива душа народу, що сміється навіть крізь сльози.